Дуже часто стикаюся з питанням від людей, які не бігають, а навіщо це взагалі робити? В чому сенс? Навіщо ти бігаєш? Навіщо всі люди бігають? А насправді відповідь неймовірно проста і неймовірно глибока. Люди бігають для того, щоб покращувати свою якість життя, і за допомогою бігу його якраз можливо покращити. Коли ти додаєш до свого життя біг, ти можеш вибігати стрес, ти можеш накопичити велику купу позитивних емоцій. І також ти можеш, якщо це біг з людьми іншими, ти можеш поспілкуватися, обмінятися думками, обмінятися енергією. Це набагато краще, ніж пасивний відпочинок. Сенс полягає в тому, що біг потрібен саме для того, щоб покращувати самопочуття, покращувати настрій, і це, в свою чергу, автоматично покращуватиме ваш рівень здоров'я та вашу якість життя. Взагалі, я помітив, у більшості людей біг починається після певної такої зони кипіння, там після 30 років, або коли вони дивляться у дзеркало і те, що вони бачать, їм не подобається, або коли вони умовно вже піднімаються на другий поверх по сходинках і у них починається там велика задишка і погане самопочуття. І є багато яскравих історій, але чомусь згадалася одна з найяскравіших, яка змінила життя людини. Це хлопчик, він важив 160 кілограмів чи близько до 160, і в один прекрасний день він зрозумів, що так далі бути не може. Тобто щось, мабуть, не так. І він вирішив зробити такий експеримент, він вирішив почати бігати з такою вагою. І його перше тренування було всього лише 50 метрів. Він пробіг 50 метрів, він втомився, він зрозумів, що все, супер, цього достатньо. Але він не здавався, він потім робив друге, третє, п'яте тренування. І умовно через 7 місяців він схуд до показників 85 кілограмів і пробіг вже без зупинки півмарафонську дистанцію 21 кілометр 100 метрів з доволі таки непоганим результатом близько години 35. Після того, як він змінив себе, Завдяки бігу, завдяки своїм рішенням, в нього змінилась робота, в нього стало більше впевненості. Для мене, до речі, також одним з шоком мого життя, приємним шоком, це було усвідомлення, що у нас в Україні є така особистість, як Дмитро Лебедєв, який в 76 років пробіг марафон, на секундочку, пробіг 42 кілометра 195 метрів з результатом 3 години 31 хвилина. На секундочку, це темп близький до 5 хвилин на кілометр. Ще раз, 76 років, марафон, темп 5 хвилин, результат 3:31. Він пробіг його в Чикаго і, звичайно, він переміг в віковій категорії. Йому це вдалося, тому що він бігає з ранніх років. Він бігає, він ніколи не був суперчемпіоном в юності, він не витрачав ресурси свого здоров'я для того, щоб стати рекордсменом. Він постійно бігав, тренувався, займався своєю роботою, має прекрасну сім'ю і має такі показники, такі результати. Його результат – це життя, біг, насичений, яскравий, довгий. Ці спостереження, вони в порівнянні як певне розуміння і погляд в майбутнє. Адже відкриваючи статистику, чому люди помирають взагалі в світі чи в Україні, то це інфаркт, інсульт. І біг, до речі, є профілактикою інфаркту, інсульту. Якщо ви це робите правильно, ви можете укріплювати серце, укріплювати серцево-судинну систему, взагалі укріплювати організм, загартовувати його для того, щоб жити і довше, і якісніше. Єдине, що це, якщо у вас ще недостатньо сильний організм, то на першому, другому тренуванні не факт, що ви отримуєте ці позитивні зміни і ці позитивні відчуття. Але дайте час своєму організму, собі, і через 3-4 тижні системних тренувань, правильних тренувань, ви вже почнете відчувати цей кайф і почнете спостерігати, як все змінюється. Ви будете більше подобатись собі в дзеркалі, ви будете набагато краще себе почувати, набагато енергійнішим будете. І це все, знову ж таки, те, що дає біг. Це можуть давати інші види спорту, але є прихильники саме бігу і навіть великі плюси бігу в його простоті. Тобто тобі не потрібен басейн для того, щоб одягнути кросівки і побігати. Ти можеш одягнути кросівки і побігати будь-де, де б ти не знаходився. У відрядженні, вдома, в друзях, в інших містах, на відпочинку. Все, що тобі потрібно, кросівки, там, в залежності від цілі, нагрудний датчик, правильне екіпірування, і ти можеш бігати і отримувати користь. Чого не можна сказати про інші види спорту.
Найцікавіше, що це почалось саме з раннього дитинства. Я пам'ятаю, як я збирав людей, дітей у себе у дворі, і ми влаштовували такі міні-змагання на перегонки для того, щоб побігати, погратися. І це було неймовірно яскраво, неймовірно круто. Мені тоді, здається, було там вже 4-5-6 років, саме такий вік. Але я пам'ятаю, як це було захопливо бігти, як було класно відчувати цю легкість, і як було класно після тренування, коли в тебе очі горять, і життя насичене, яскраве та прекрасне. 11 років перше тренування під керівництвом тренера, коли ми зробили крос 10 хвилин. Тренер одразу після першого кола, де кожен хотів показати, хто прийшов на тренування, що він тут найсильніший, найголовніший. Тренер одразу сказав, що треба бігти більш повільно, більш спокійно, дихати не носом, а через рот і бігти якісно. Не було такого якогось супер особливого ефекту, але було класно, що була людина, яка за тобою приглядає, яка дає тобі рекомендації. І, звичайно, це все було ще в товаристві людей, дітей, яким також це подобалось. Дуже цікаве тоді було спостерігання саме за тим, що на перше тренування умовно прийшло там 50 дітей, на друге тренування прийшло <laughs> 25 дітей, а на третє вже прийшло 10 дітей, з яких вже далі вони і займалися. І з тих пір воно закрутилося, затягнулося, і з бігом я абсолютно все життя, тільки через те, що я від цього кайфував. Отримав неймовірне задоволення, коли ти йдеш з ентузіазмом на тренування, коли ти з ентузіазмом біжиш, виконуєш тренування, і коли ти прекрасно просто себе почуваєш після тренування. Тому саме через ці відчуття і біг став невід'ємною частиною життя. Ну, першочергово хочу сказати, що наразі біг використовую як особистого психотерапевта, адже це можливість побути самому з собою. Я спілкуюся сам з собою, обговорюю, обдумую певні речі і розкладаю все по поличках. І тому саме після тренування відбувається легкість не тільки з точки зору фізичного, там, емоційного, а й з точки зору ментального, адже ти прибіг і ти вже можеш спокійно спати, адже ти вже це обдумав, це зробив, Це стало важливим, це стало неважливим і так далі і тому подібне. І також біг можна використовувати як психологічну гігієну, адже будь-якій людині в наш час з великою кількістю соціальних мереж, відволікаючих факторів, роботи, сім'ї, потрібно мінімум час для того, щоб побути сам на сам з собою. Біг – ідеальне вирішення цього завдання. Також протягом життя так згадую, що в тих чи інших емоційних напругах, які відбувалися, біг допомагав справлятися з стресом. Так би мовити, вибігувався цей стрес, проходив час, і саме завдяки бігу це вистоювалося, вигравало набагато швидше, ніж воно могло б, якби це був максимально пасивний стан. Якби не біг, то я б не познайомився зі своєю дружиною, зі своєю коханою. Якби не біг, то в нас би все не склалося так, як склалося, і в нас би не народилася наша прекрасна дитина. Тому біг для мене – це певний компас, орієнтир, клей всього, що відбувається, і це постійно динамічно, це постійно яскраво, це постійно допомагає, саме допомагає. От якби бігу не було, я просто б навіть не уявляю, як би могло виглядати моє життя і як би воно виглядало зараз. Просто біг прибираємо, що робити? Можна знайти себе, багато цікавих речей, але біг, він дає набагато більше. Особисто мені він дає набагато більше. Кожна людина, вона має велику кількість індивідуальних особливостей. Адже людина, як умовно, яка важить там 200 кілограмів, і людина, яка важить 50 кілограмів, вона від бігу буде отримувати різний ефект. Тобто, хоча б базово ми повинні розуміти, що ми відрізняємося. Я вважаю, що кожна людина може отримувати неймовірну користь, неймовірні відчуття від бігу через те, що сама по собі людина, вона створена для бігу, для того, щоб пересуватися за допомогою бігу. Перш за все, ви повинні бігати правильно.
Що таке правильно? Правильно – це коли ви бігом не шкодите своєму здоров'ю. Тепер питання, як бігом можна нашкодити здоров'я? Можна або отримати дискомфорт, або отримати травму, або отримати виснаження нервової системи, або отримати виснаження функціональних систем. Або взагалі деякі люди від бігу ж і помирають. От перш за все, правильний біг – це коли немає дискомфортів, травм, виснажень і немає летальних випадків. І для того, щоб все було саме так, ви повинні давати своєму організму адекватне навантаження. Умовно, для людини, яка важить там 200 кілограмів, для неї біг не те, що протипоказаний, він показаний, але, можливо, не зараз, а там через рік, через два, через п'ять, коли вага оптимізується, коли показники оптимізуються, коли буде більш міцним опорно-руховий апарат. Але для цієї людини наразі буде найкращий вигляд відпочинку саме піша прогулянка до того моменту, поки вона не відчує, що вона от втомилася, приємно, комфортно втомилася або загально, або в неї так втомилися м'язи, ніг, спини і так далі. От на цьому можна ставити паузу, що сьогоднішня активність чи тренування, воно пройшло вдало. Коли ви знаходитеся в системі правильних тренувань, вам хочеться далі їх продовжувати. У вас не виникає апатії, вам хочеться далі бігати, далі тренуватися, далі покращувати свої показники. Як тільки ви перетреновуєтеся, у вас одразу починається апатія. А ви ж знаєте, що така історія, що людина, якщо хоче, вона шукає можливості, а якщо не хоче, то виправдань або шукає причини цього не робити. Тут грає та ж сама роль. Якщо людині подобається біг, вона буде шукати можливості для того, щоб тренуватися. І навпаки, якщо в неї вже апатія, вона перетренувалася, біг не приносить задоволення, вона перестає це робити. Якщо ж ми говоримо для людей, які все ж таки не мають обмежень і можуть бігати з користю для здоров'я, то для них, звичайно, для того, щоб не вигоріти, не отримати травму, дуже важливо першочергово визначитися з метою. Навіщо вони це роблять? Адже біг без мети, він, це, як скажемо, він не може бути системний, це раз. Два, якщо він не буде системний, то він не буде приносити вам користі і ніяких відчуттів, два. А третє, це також ви повинні розуміти, що Правильно поставлена ціль – це запорука того, що ви на неї можете опиратися. Це ваш помічник. І її потрібно, важливо, її потрібно сформувати. Ціль може бути або підготовка до змагань, або покращення фізичного здоров'я, або навіть ціль: я хочу там покращити фігуру, я хочу покращити витривалість, я хочу покращити рівень фізичного здоров'я. Тобто це вже сформована ціль. Тому першочергово сформуйте, навіщо вам бігати, і це вам буде дуже допомагати, але це важливо з цього почати. Вже коли ваша ціль буде сформована, і ви зрозумієте, що ви вийдете не на одну пробіжку, а на 2, 3, 5, 10, і, скоріш за все, це війде в систему, вже тоді потрібно підібрати правильно кросівки. Тому що кросівки – це також той друг, який допоможе вам уникнути дискомфортів і травм. Коли ви придбаєте кросівки, почнете бігати, зважайте на своє самопочуття, на своє дихання і завжди пам'ятайте, що правильний біг – це коли легко, коли організму легко, коли вам легко. Якщо ви починаєте бігти і вам тяжко через ресурсний стан, чи, можливо, через погодні умови на вулиці плюс 30, але ви вийшли на пробіжку, то краще або зробіть пішу прогулянку, або краще біг обмежте і чергуйте з ходьбою. І коли ви втягнетеся, не будете отримувати травм, для того, щоб не отримувати функціональних та виснажень нервової системи, дуже важливо бігати з нагрудним датчиком та контролювати пульс. Адже кожного дня перед пробіжкою у вас буде абсолютно різний фізичний функціональний стан. Десь ви гірше поспали, десь краще поспали, десь краще поїли, десь гірше поїли, десь на вулиці плюс 15, на наступний день плюс 30, десь, не знаю, стресу на роботі чи в сімейному житті більше, десь менше. Загалом сукупність факторів, воно впливає на те, який у вас наразі ресурсний стан, а біг по пульсу, він допомагає саме контролювати, щоб навантаження воно точно не було виснажуючим. Тому на це зважайте, і далеко не завжди біг буде на користь. Адже якщо чисто умовно ви поспали 3 години з будь-яких причин, і ви відчуваєте через це надмірну втому, біг не принесе користі. Краще відпочити, краще відіспатися, але якщо хочеться активності, піша прогулянка, легка розтяжка – це те, що вам допоможе. Але якщо у вас базово-ресурсний стан нормальний, обмежень для бігу у вас немає, тоді і тренування вам піде на користь.
Якщо є бажання зробити перше знайомство з бігом, вийти на тренування, то для цього краще за все знайти першочергово пологу поверхню, пологий маршрут. Це може бути стадіон, це може бути набережна, але з мінімальною кількістю гірок, з мінімальною кількістю спусків, тому що це буде викликати деякі складнощі у вас на першому тренуванні. Це першочергово. Другочергово, звичайно, ви повинні розуміти, що перше тренування, воно повинно бути по місцях, де є природа, де є дерева, де є свіже повітря. Чи знову ж таки, якщо це по набережній, де є вода, де не промзона, тому що по промзоні бігти і умовно дихати пилюкою, це не буде приносити ні задоволення, ні користі, також не буде мати ніяких позитивних ефектів на майбутнє. І, звичайно ж, по погоді спостерігайте, особливо важливо це в літній період, не бігати при температурі вище 25 градусів тепла. А бажано, чим взагалі менший градус, тим краще. Адже оптимальна температура для бігу в середньому від плюс 10 градусів до плюс 14. Знову ж таки, все дуже індивідуально, але в саме цих межах ваш організм витрачає найменше кількість енергії для терморегуляції. І дуже важливо також, коли ви починаєте бігти, прислухайтесь до свого організму. Не починайте швидко пробіжку, краще її почніть повільніше бігти, ніж ви планували її бігти повноцінно. Неважливо, це пробіжка буде 5 хвилина чи 40 хвилина. Просто починайте завжди м'якіше, а потім по мірі впевненості, по мірі відчуттів власного організму продовжуйте тренування, продовжуйте бігти вже в комфортному для себе режимі.